Виконуємо номер 1.18 із підручника Алгебра 8 та номер 1.18 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. І у нас 4 завдання. Приступаємо до виконання. Знайдемо ті значення змінної А, які необхідно виключити із області допустимих значень. До речі, значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значення змінних у виразі. Розв'яжемо рівняння, яке перетворює наш знаменник, знайдемо ті значення А, які перетворюють наш знаменник в 0, і які треба вилучити з допустимих значень. Тому добуток А на різницю А і 2 відняти 3а додати 6 дорівнює 0. Винесемо спільний множник мінус 3 за дужки у другій частинки виразу. Що виносимо мінус 3, то в дужках буде А, а тут знак зміниться мінус 2. І тепер, як бачимо, можемо ще винести один множник, а відняти 2 за дужки. І в дужках буде різниця а і 3. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або різниця а і 2, або різниця а і 3. Переносимо мінус 2 і мінус 3 в праву частинку, змінивши знак на протилежний. Отже, у нас допустимі значення змінних а усі числа, крім 2 і 3. Допустимі значення змінної А усі числа, крім 2 і 3. І переходимо до другого завдання. Також знайдемо ті значення змінної х, які перетворюють знаменник у 0. Перенесемо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, модуль додатнього числа 1 дорівнює самому цьому числу, а також модуль від'ємного числа мінус 1 дорівнює протилежному до нього числу 1. Тому наше рівняння має два корені 1 і мінус 1. І допустимі значення змінної х усі числа, крім 1 і мінус 1. Допустимі значення змінної х усі числа, крім 1 і мінус 1. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні також знайдемо ті значення змінної m, які перетворюють знаменник у 0. Для цього розв'яжемо рівняння. Перенесемо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер, перш ніж ділити на мінус 1, ми бачимо, m у нас знову ж в знаменнику, тому m не може дорівнювати нулю. Це перше значення, а друге значення ми знайдемо, коли розв'яжемо дане рівняння. M напишемо не дорівнює нулю і далі розв'язуємо наше рівняння. M знаходиться у нас в знаменнику, це наш дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Отже, мінус 1 ділимо на мінус 1. Отримаємо 1. Тому ми маємо виключити із області допустимих значень змінної m два числа 0, бо на 0 ділити не можна, і число 1. Допустимі значення змінної m усі числа, крім 0 і 1. Можемо перевірити. На 0 зрозуміло, що ділити не можна. 1 ділимо на 1, це буде 1, 1 відняти 1 буде 0. Отже, значення 1 перетворює наш вираз у 0, а m у нас знаходиться у знаменнику дробу, тому теж нулем бути не може.
І четверте завдання. Також знайдемо ті значення змінної k, які перетворять знаменник в 0. Розв'яжемо рівняння. Перенесемо 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 1. Існує два числа, модуль яких дорівнює 4. Це число 4 або мінус 4. І тепер розв'язуємо кожне рівняння окремо. Переносимо мінус 2 і переносимо мінус 2. Маємо k дорівнює 6 або k дорівнює мінус 2. Отже, допустимі значення змінної k усі числа, крім 6 і мінус 2. Допустимі значення змінної k усі числа, крім 6 і мінус 2. Номер 1.18 із підручника Алгебра 8 та 1.18 із підручника Математика 8 виконано.